А ви колись виступали в Росії?
З гуртом ми виступали одного лише разу в 13-му році. Це була Володимирська область, містечко Гусь Хрустальний. Я скажу, що я був приємно здивований. Були люди, які спеціально приїхали на «Тінь сонця» з-за Уралу, там щось навіть з Челябінська приїжджали. Люди, вони реально не просто ковбасились, вони там намагались підспівувати, і навіть з нами якоюсь дикою українською мовою намагались спілкуватись, причому це не українці. Ну, я почну з хорошого. Наприклад, тут у мене в Москві є там хлопець, дівчина, такі приятелі, коли народився старший син, то вони спеціально зробили відеозвернення до нас з дружиною українською мовою, привітання, яке закінчилось словами «Москалі з вами». <laughs> Це було так зворушливо.